Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня» середи 18 травня. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось про що поговоримо сьогодні. Далі коротко. Відбулася сесія Коломийської міської ради. Поліція провела брифінг стосовно аварійності та травматизму. Магазин унікальних подарунків відкрили у писанковому місті. Тепер про це та інше детальніше. 18 травня – день жалоби. Цього дня 1944 року, згідно з наказом Сталіна, силами НКВС розпочалася депортація кримських татар з батьківщини. За офіційними даними, було виселено 183 тисячі 155 осіб. Головним чином в Узбекистан. Невеликі групи татар виселили у Казахстан, Таджикистан та Росію. За наслідками депортації загинуло, за різними даними, від 15 до 46% татар. На збори давалося від кількох хвилин до півгодини, після чого людей вантажівками відвозили на залізничні станції, звідки ешелонами під конвоєм відправляли до місць заслання. Тих, хто не міг йти, розстрілювали на місці. Під час транспортування людей не годували, а померлих ховали вздовж залізничних колій або просто скидали з вагонів. Відбулася сесія Коломийської міської ради. Нагадаємо, тепер засідання тимчасово проводять у малій залі Народного дому. У сесійній залі ратуші триває ремонт. Питань у порядку денному було багато, серед них і земельні. Про що йшлося на сесії, дивіться далі.
Говорили на сесії про коломийські дороги. Для підготовки проекту постанови Кабінету міністрів про виділення коштів на ремонт доріг у нашому місті необхідно з міського бюджету виділити співфінансування. Поіменним голосуванням депутати рішення прийняли. Далі оперативно розглядали усі питання, серед них затвердження програми вдосконалення казначейського обслуговування місцевих бюджетів, внесення змін до програми вдосконалення структури Збройних сил України на базі військової частини, що на Моцарта, та військового гуртожитку. Також обранці затвердили статути кількох організацій, зокрема Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги. Тут з'явилися вакансії. Депутати цікавляться, хто буде працювати.
Це буде якийсь конкурс дипломів. Чи мають шанси наші молоді випускники Коломийського медичного коледжу, там, Івано-Франківської медакадемії з гарними червоними дипломами прийти до вас і одержати безкоштовно?
З цих восьми посад, які ми вводимо, на даний момент буде фінансувати чотири посади. Дві з них медичні, дві технічні, тобто це прибиральник і реєстратор. Медичний персонал буде використовуватись наявний зараз у медичному закладі. Він просто перерозподіляється. Вакантне місце появляється лише медичної сестри.
Також обранці говорили про проведення конкурсу із визначення приватного партнера для будівництва спортивного комплексу, футбольного та легкоатлетичного майданчиків і проведення благоустрою міського озера по вулиці Чехова.
Ми оголошуємо конкурс і спочатку відбираємо претендентів до участі.
Претендентів. Вони дають свої заявки, там виписано, що вони мають подати. І ми виносимо їх на сесію. Це ще не конкурс кінцевий. Тобто є 5 претендентів, з них двоє не витримали тих умов, що прописані там. І ми на сесії лише конкурсна комісія, ту, що ми з вами зібрали, ви пам'ятаєте, з кожної фракції по одній людині. Ми визначаємо, кого допускаємо, кого не допускаємо. Може, і всіх допускаємо, якщо вони дотримались законодавства. Тобто фігурантів цієї угоди ми будемо знати всіх. І тоді їм дається час на надання пропозицій. Пропозиції всі мають бути вже на папері, включаючи проектні пропозиції щодо стадіону. Це є обов'язкова умова. Ми виписали в обов'язкових умовах все в стадіоні, тобто виписали. Згідно будівельних норм і правил, вал не може бути обмежений і забудований, бо є технічні розриви до спортивних споруд. Ця дорога буде. Тільки то, що на момент будівництва її, напевно, понищать і потім змушені будуть відновити, бо їм з одного боку прийдеться будувати будинок. Все. Виходів все згідно будівельних норм і правил. Ми постійно на цьому наголошуємо, що все має відповідати екологічним нормам, санітарним нормам, будівельним нормам.
Депутати почули і звинувачення у свій бік. Учасник бойових дій Руслан з вісця нарікає, йому у Коломиї землю не хочуть давати.
Я провоював у батальйоні Донбас 22 місяці і 2 місяці у батальйоні Шторм. І я не їздив так, як працівники міліції, 35 днів відбули на передовій. Приїхали, які у місті Маріуполі простояли на блокпостах, і ви їм землю надали. А я 16 місяців простояв на передовій, в мене є всі документи. І я рахую, що це просто несправедливо.
Проте міський голова пояснив, спочатку землю дадуть місцевим героям або тим, хто бодай якось причетний до Коломиї. Решті доведеться зачекати.
У мене в столі, я їх навіть не реєструю заяви. Я маю 22 заяви від батальйону «Айдар». Тільки з-за того вони написали, вони так само говорять, що ми, як громадяни України, маємо право взяти в будь-якому куточку України. Але в них є проблема. Вони воюють на нашій стороні, а їхня хата на тій стороні. Тим не менше, ми не можемо зараз дати, бо ми поки що не забезпечили всіх коломийських.
З метою увіковічнення пам'яті Героя Небесної Сотні, Героя України Богдана Калиняка в Коломиї присвоїли назву вулиці Богдана Калиняка у масиві індивідуальної житлової забудови у районі вулиці Дмитра Вітовського.
Про проблему аварійності та травматизму на дорогах, яка потребує вирішення спільними діями правоохоронців та усього суспільства, говорили на брифінгу в обласному центрі. На запитання прикарпатських журналістів відповідав заступник начальника управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції у Івано-Франківській області підполковник Іван Петричук. На зустрічі із представниками засобів масової інформації Іван Петричук розповів про заходи, які здійснюють працівники Прикарпатської поліції у рамках Національного тижня безпеки дорожнього руху. Проведення такої загальнодержавної акції, як наголошувалося, має за мету привернути увагу усіх суспільних інституцій до проблеми, яка існує, та напрацювати механізми поліпшення дорожньої безпеки.
Сьогоднішній день у нас на території області скоєно 209 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, в яких 39 осіб загинуло і 260 отримали травми різного характеру. За травень місяць сталося 20 дорожньо-транспортних пригод. Ну, якби в основному ці пригоди стаються у вихідні, святкові і передсвяткові дні, післясвяткові так само. Зараз проводиться на території області відпрацювання силами моїх працівників відділу безпеки дорожнього руху і спецпідрозділу швидкого реагування. Є у нас серйозні, такі можна сказати, ріст дорожньо-транспортних пригод і важкість їх наслідків – це на території Тисменицького району. Ну, це пов'язано, ви всі, певно, знаєте, в зв'язку з тим, що обласний центр якби розташований на території району, і багато хто виїжджає з району, заїжджає в місто, виїжджає з міста. Ну, величезна кількість транспорту рухається по дорогах, особливо автодорога на Тернопіль, Тисменицький напрямок. І з тих наведених цифр, що я вам навів, так, ми всі прекрасно розуміємо, що це є помилки наші. Ми повинні над собою працювати, над нашими близькими, над родичами, над знайомими, над друзями, щоб всі дотрималися якомога детальніше правил дорожнього руху. Тому що кожен пункт правил дорожнього руху, він написаний ціною, якщо не життя, то здоров'я, якщо не здоров'я, то якогось пошкодження майна.
Упродовж тижня, як поінформували правоохоронці, заплановано провести низку цільових відпрацювань, які мають на меті дисциплінувати учасників дорожнього руху – і водіїв, і пішоходів, особливо тих, які порушують правила. Працівники поліції та освітяни проводитимуть у навчальних закладах уроки з безпеки дорожнього руху, аби навчити дітей правильної поведінки, а також застерегти від біди та не допустити ДТП та дорожньо-транспортного травматизму за участю неповнолітніх. Передбачається також акція «Здай кров, врятуй життя» для постраждалих у дорожньо-транспортних пригодах. Під час акції небайдужі люди стануть донорами для тих, кому потрібна допомога та хто має шанс на порятунок. Коломийський військовий комісаріат нагадує, що триває призов до армії. На строкову військову службу призиваються юнаки від 20 до 27 років, які за станом здоров'я, рівнем освіти та морально-діловими якостями придатні до проходження і не мають підстав для надання відстрочки або звільнення від проходження строкової військової служби.
Військові наголошують, що строковиків у зону АТО не відправляють. Матимуть проблеми ті, хто ховається від армії. Детальніше представник місцевого військкомату Роман Христук.
Хочу звернутися до громадян району призовного віку, це від 20 до 27 років, що зараз проходить призов на строкову службу. Згідно указу президента, строки призову визначені весняного з травня по кінець червня. Всі громадяни призовного віку зобов'язані з'явитися до Коломийського військкомату. Незалежно від того, чи були вони чи не оповіщені, чи не були, вони про це знають, що вони мають прийти для уточнення обліку і проходження медичної комісії. Нагадую, що строковики не приймають участь у антитерористичній операції, вони служать в військових частинах на постійному місці їхньої дислокації. Це є Західна Україна, Центральна Україна. В нас були відправки в попередньому році на строкову службу, хлопці не жаліються, задоволені службою, тому нагадую, щоб хлопці не порушували закон, приходили, щоб ми їх не подавали в розшук, щоб вони самі з'являлися до нас в військкомат.
You are welcome in Коломия. Традиційна пісня «Завітайте до нас у Коломию» зазвучала п'ятьма світовими мовами – англійською, німецькою, французькою, польською та есперанто. Також презентували свіжий погляд на улюблену композицію, написану в 60-х роках. Мистецьке дійство відбулося у рамках культурологічного проекту «Коломия – наше місто» з нагоди 775-ї річниці із дня першої писемної згадки про столицю Покуття. Як звучить мелодійне «Як згадаю, серце мліє» іншими мовами, слухала наша Ольга Гереджук.
Wasze szczęście być może tu czeka, może tutaj dziewczyna jest miła. Kiedy lipiec o zmierzchu jak rzeka do Kołomyi spływa z połoniny.
Bienvenue chez nous à l'automne pour célébrer de joyeuses fêtes. Prenez part à la danse du feu, quand cymbalum et flûte retentissent.
Wenn ich auch weit vom Hause werde, vergess ich nicht die blauen Berge, die Heimatstadt in meinem Herzen, die ich so liebe, ohne Grenzen.
Саме так п'ятьма мовами звучить добре відоме гостинне запрошення до писанкового міста. Це спільний дарунок Коломиї у ювілейний рік від культурологічного проєкту «Коломия – наше місто» та від авторів творчого перекладу і виконавців. Вони сподіваються, що це буде поштовхом до популяризації нашого міста як серед коломиян, так і серед гостей. А це вже новий погляд на улюблену пісню про Коломию. Над переведенням нот пісні для бандури працював Любомир Хім'як. Вперше по-новому рядки знайомої пісні пролунали з уст маленької коломиянки Ангеліни Синюк.
Як згадаю, серце мліє, Коломиє, Ну, мені подобається дуже ця пісня, тому що вона дуже цікава і в неї дуже цікаві ноти підібрані.
Ми коломияни і повинні знати пісні нашого краю, зокрема наших композиторів.
А це вже класичне виконання улюбленої пісні коломиян, проте англійською.
You are welcome to see us in spring, where the chestnut they blossom and dreaming, when the fruit here sunlight and green. You are welcome in Colombia.
Німецькою мовою пісню виконують вчителі міста та району. Анатолій Осадчий має подвійну місію. Він не лише співає і декламує німецький варіант коломийської пісні, а й сам є його автором.
Це фантастична ідея. Коломия варта того, щоби почути її, щоби весь світ дізнався про це чудове місто. Я перекладами займаюся вже давно, ну, переважно з німецької на українську. А це випала мені нагода перекласти про Коломию цю безсмертну пісню. Це своє рідне, і воно лягає прекрасно і на ноти. Ну, треба було дотримуватися, безумовно, мелодики, змісту якнайбільше. От саме тоді переклад найцінніший, коли все зливається.
Окрім англійської та німецької, текст пісні лунає ще й польською, французькою та мовою есперанто.
Se timigos vin vintra vizi, kiam frosto brakumas piceon, kaj surmontas nur neĝ kaj glaci, vin varmigos perkor Kolomea.
Завітати до Коломиї французькою запрошує головний редактор телерадіокомпанії НТК Тамара Приходько, викладач французької за першою освітою.
Найвідомішу пісню про Коломию перекласти на різні мови, мені здається, що це, окрім того, що наближає до нас до Європи, так і нам дає таке ширше сприйняття цього чудового твору. Я з приємністю прийняла це запрошення продекламувати пісню саме по-французьки, і текст мені сподобався. Дякую перекладачеві, що попрацював, адже все-таки віршовані рядки перекладати значно важче, ніж будь-який просто текст.
Знамениту пісню «Завітайте до нас в Коломию» створили в 60-х роках минулого століття. Автор слів Володимир Данькевич. Через 2 роки, у 1964-му, на музику їх поклав композитор Дмитро Циганков. Текст і ноти до пісні вперше опублікували 11 грудня 1965 року в коломийській газеті «Червоний прапор», розповідає директор музею історії міста Михайло Арсак. Йому приємно, що саме у Міжнародний день музеїв його духовна світлиця має таку відповідальну місію – прийняти у своїх стінах поважних гостей.
Я хочу повернутися до співпраці з Михайлом Петрівим. Знаєте, це та людина, яка вміє зорганізувати небайдужих коломиян. У нас вже зароджується новий проект «Друзі музею».
На презентацію запросили і родину автора тексту пісні Володимира Данькевича. Його син, невістка і внук тішаться, що слова батька не забули і до сьогодні.
Володимир Захарович був такий дуже ліричний. Він де не був, завжди щось писав. Був на бурштині, написав вірш про бурштин. Був день машинобудівельника, Сільмаш згадував. Він завжди пише, що Коломия співанкова, потім а навколо Коломиї писанкові села.
Вона що популярна, бо там ми в турбо з хлопцями зібралися і співали, споминали Коломию. Завітайте до нас в Коломию.
Презентація пісні – це один із багатьох заходів культурологічного проєкту «Коломия – наше місто». Його засновник Михайло Петрів каже, така ідея виникла не випадково, адже саме у ювілейний рік для нашого міста варто робити такі подарунки.
Це є популяризація міста. Популяризація міста в усьому світі, адже англійська мова – це світова мова. Німецька мова – це така данина пам'яті німецьким колоніям, які були навколо Коломиї. Польська громада всі часи була чисельною. Французька мова – це мова мистецтва. І мова есперанто – це також данина пам'яті, оскільки на початку ХХ століття і зараз Коломия – це є центр есперанто.
Усі гості вітають авторів з вдалою презентацією та бажають не обмежуватись лише 5 мовами, а вже найближчим часом презентувати й інші варіанти улюбленої пісні. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події НТК.
Магазин унікальних подарунків відкрили у Коломиї. Дерев'яні метелики, годинники, оригінальні підсвічники, намиста – усе можна придбати на другому поверсі супермаркету «Соломон». Кобза – галерея ексклюзиву та хендмейду.
Якщо ви хочете зробити унікальний подарунок собі улюбленому чи дорогій вам людині, то вам 100% сюди, у галерею оригінальних речей «Кобза». Тут речі зроблені руками талановитих митців. Ви зможете обрати дерев'яного метелика для молодого чоловіка, що, безумовно, стильно і модно сьогодні, красиве намисто чи перстень для коханої чи подруги, паски із патріотичними написами, шкіряні сумочки, неймовірно красиві підсвічники, які додадуть затишку вашій домівці, годинники з елементами коломийської архітектури. Головне, усе зроблено руками українських майстрів.
Майстри можуть привозити свою продукцію, яку виготовляють самі, які не знають там, де її реалізувати, і пробувати її реалізувати через наш магазин, подавати її людям. Ну і друге, це те, що магазин Кобза – це є середовище хендмейдовських українських речей, які виготовлені суто в Україні, де коломиянин може прийти їх, побачити, потрогати, пощупати, подивитися, бо мало де це можна знайти. І друге, в нашому магазині, чим ми відрізняємося від інших, тим, що Можна виготовити любу продукцію під замовлення. Ми маємо зв'язки з якраз хендмейдерами, які можуть щось зробити своїми руками спеціально для вас.
Юрій Коцюр над ідеєю відкрити такий магазин думав уже давно. Каже, сам любить дарувати красиві та оригінальні речі, які мають певну цінність. Тому втілив життя задумане разом з однодумцями та митцями ледь не з усієї України.
В наших магазинах подарункових дуже багато продукції, привезеної з Китаю, і яка всюди повторюється. Захотілося зробити магазин, де можна купити якусь унікальну річ. Тим більше ми самі від себе виготовляємо певну кількість продукції і стикнулися з проблемою її реалізації, бо не завжди хочуть її брати. Вона йде дорожче, ніж китайська продукція, але вона є унікальна. Тобто, яка продукція зроблена в Україні, вона є унікальна, її практично ніде немає, тому виникла задача зробити магазин іменно таких брендових унікальних речей. Можемо додатково робити під кожну продукцію подарункову якісну, красиву упаковку, унікальну, яка буде неповторима з тавруванням на продукції чи на коробці, що це буде, тобто, унікальний продукт, подарок, який люди зацінять.
Містян та гостей столиці Покуття чекають за адресою: Коломия, вулиця Шухевича, 59А, торговий комплекс «Соломон», другий поверх, магазин «Кобза».
Придумайте свою ідею, зрозумійте, чого ви хочете. Приходіть до нас, та ми це для вас зробимо.
Підвищити виплати громадянам, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, пропонує Радикальна партія Олега Ляшка. Народні депутати з його політичної сили внесли до парламенту відповідний законопроект. Мета документу – гідно вшанувати подвиг ліквідаторів аварії та відновити соціальну справедливість по відношенню до цієї категорії осіб.
На жаль, чорнобильці обділені увагою держави. Сьогодні, коли в них немає елементарно придбати ліки, зберегти своє життя, підтримати своє здоров'я, вшанувати спадкоємців чорнобильських героїв, на це в держави, виявляється, грошей немає. Чому немає грошей? Тому що високопосадовці, починаючи від Президента і олігархів, не платять податків. Вони реєструють в офшорах свої фірми для того, щоб там приховувати свої мільярдні статки, щоб не платити податків, а потім розказують, що немає грошей.
Олег Ляшко вважає, що за рахунок пенсіонерів державу не витягнеш. Платити податки мають в першу чергу олігархи. І приклад їм повинен подати президент Петро Порошенко.
Президент наклав вето на чорнобильський закон 2093, знову ж таки мотивуючи відсутністю коштів в державному бюджеті. Я закликаю український парламент подолати вето Президента і захистити права чорнобильців, а також почати розслідування діяльності Президента.
До відома власників паїв будинку 4Б, що на вулиці Палія у Коломиї, з ініціативи групи пайовиків відбудуться збори. Мета – вирішити питання щодо завершення будівництва. Прохання до усіх власників паїв обов'язково прийти на зустріч. Це в інтересах кожного з вас, Збори відбудуться у неділю 22 травня за адресою місто Коломия, вулиця Палія, 4Б, початок о 12 годині. Для уточнення інформації телефонуйте 096 454 10 42, 066 988 96 78 Володимир. Далі спорт. Продовжуємо випуск. Завершився чемпіонат Івано-Франківської області з волейболу серед жінок. У фіналі чотирьох вдало виступили спортсменки Коломийської районної дитячо-юнацької спортивної школи «Колос». Наші волейболістки до останнього боролися за золоті нагороди. Як закінчився фінал, знає Богдан Малецький.
Перший фінальний тур приймав Галич. Нагадаємо, що там наші волейболістки здолали всіх суперниць і наблизилися до золотих нагород. А вже другий фінал відбувся в обласному центрі. Команди боролися за перемогу у спортивному залі Прикарпатського національного університету. Нагадаємо, що турнір був відкритим, адже серед учасниць змагань львів'янки та чернівчанки. Саме останні потрапили до фіналу чотирьох. Спортивну честь Коломийщини представляла команда ДЮСШ «Колос» Коломийського району. Окрім нашої команди, до фінального етапу потрапили кращі волейбольні команди, а саме «Галичанка» та волейбольний клуб «Університет» Прикарпатського університету. Волейболістки Коломийщини розпочали змагання із перемог над командами Чернівецького торгово-економічного інституту 3-0 та Галичанкою 3-2. У вирішальному поєдинку за звання чемпіона області наші дівчата в напруженому поєдинку поступилися більш досвідченій команді «Університет» і здобули срібні медалі чемпіонату. Результати виступу волейбольної команди «Колос» є успішними, адже команда була фіналістом розіграшу Кубка області та срібним призером відкритого чемпіонату області сезону 15-16 років. Команда ДЮСШ «Колос» висловлює щиру вдячність Коломийській районній владі та голові Федерації волейболу Василю Мацьківу за підтримку і допомогу команді під час виступів у чемпіонаті та Кубку області.
О 20-й годині у прямому ефірі фахівці районного управління праці та соціального захисту населення розкажуть про зміни в оформленні субсидій на оплату комунальних послуг. Телефон для запитань 38 000. Це вся інформація в сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте у інтернет за адресою www.ntktv.ua або ж слухайте на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось о цій же порі на телеканалі НТК. Шануйтеся, будьте здорові і усім нам миру!